Доброго дня, мої любі малята! Малята, давайте разом зі мною вивчимо віршик, який називається «Наш Іванко в дитсадку». Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку. А навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. І ще раз повторюємо разом. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку. А навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок.